Споглядати хвилі Дніпра із власної видової квартири на першій береговій лінії – ну хіба це не мрія? Житловий комплекс «Берег Дніпра» – це ваше комфортне місце для проживання в столиці. Тут видові квартири з панорамними вікнами на правий берег Києва та на Дніпро. Об'єкти внутрішньої інфраструктури, закрита від авто територія з власним гостьовим та підземним паркінгами, 4 ліфти на один під'їзд та чистий пляж напроти комплексу. Почнемо з фасадних робіт. Майстри вже закінчують фасадні роботи по всьому будинку, окрім першого поверху. Наразі триває монтаж декоративних екранів на фасадах. Також завершується фінішне оздоблення місць загального користування та заливання стяжок на усіх поверхах, окрім першого. Наразі приступаємо до оздоблення та фасадних робіт на першому поверсі. Триває монтаж огороджень сходових маршів. Завершуємо встановлення віконних конструкцій комерційних приміщень. Квартирні двері встановлені, триває монтаж дверей в трансформаторній підстанції. На 100% завершили покрівлю. Зараз майстри встановлюють вентилятори димовидалення. Також закінчили монтаж устаткування насосних станцій. Тривають пусконалагоджувальні роботи. Наразі виконуємо облаштування протипожежних систем в паркінгу та на покрівлі. Друзі, підтримайте це відео лайком, свої запитання залишайте у коментарях або телефонуйте у відділ продажу. До зустрічі!